Головне, щоб їздило. Чи не найбезглуздіші в Україні перегони влаштували організатори кантрі-фесту, що відбувався у туристичному комплексі «Услад». Власне, учасниками стали далеко не професійні гонщики, а техніка, на якій вони виступали, значно різнилася із спортивними машинами. Кожен охочий власник ось такого мотоблоку з найближчих сіл міг позмагатися у віртуозності керування таким чудернацьким транспортним засобом.
Завжди викликає інтерес все, що є безглузде. Я не можу сказати, що Gangnam Style – це якась вершина музичної культури, але його передивилися пару мільярдів речей. Когось здивувати змагання з автомобілями, якісь кінні перегони – це досить таки складно. А минулого року, коли я почав працювати на туристичному комплексі «Услад», їздячи сюди на роботу, я побачив, що по дорогах пересувається велика кількість незрозумілих мені транспортних засобів.
У повсякденному житті мотоблоки використовуються для заміни коней, перевезення вантажів, орання землі тощо. Жодного разу ці колеса не стояли на стартовій прямій. Технічних характеристик достеменно ніхто не знає. Настройки підвіски залежать від міцності затягнутих гайок. Керованість відточена кількарічним досвідом власників на огороді.
Мотор шестикубовий, шість лошадиних сил у ньому стоїть. Коробка передач, де перша, друга і є задня передача. Повнопривідний, лупи як сумасшедший. Та й так, а що ж йому ще казати? Китаєць зробив, блядь, українців гроби. Блядь. Я тобі серйозно кажу, поробив день, на другий день не хочеш його, блядь, у руки бачити.
Руслану перемога дісталася цілком заслужено. Він здогадався змінити колеса більш підходящі до твердого ґрунту із травою, а ще зменшити тиск у шинах для покращення зчеплення. Врешті успіх проведення перших змагань серед учасників та глядачів може означати народження нової дисципліни вітчизняного автоспорту.